Розкрити крадіжки та корупцію в ЗСУ хоче розповісти військова. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається?
Бажаю всім здоров'я. Я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, частини А2802. Хочу розказати тако коротенько. Я служу там з 19-го року. Це всі дуже добре знають. Це елітна бригада була. Туди попасти це було, треба було подумати як. Це гордість була України, це виходці з Криму. Але чому я зараз не хочу там служити після вторгнення? Тому що почалася дуже велика корупція. Я старший кухар батальйону логістики роти забезпечення. Я все це бачила. Крадіжка на крадіжки. Коли написано в зошиті номер 90 форма, я кормлю 200 людей, а я кормлю 20 людей. Я задала таке питання: а де остальні продукти? Де вони діваються? Мені було сказано: "А ти сильно умная". Я кажу: "Та ні, я, напевно, не умна, але трошки розумію, бо, напевно, проходила старичі учебку три рази. На сержанта хотіла вчитися, але клята війна, так я не вспіла. Де дівається усе, запитала. Мені було ще сказано: "Слышишь, мразь, закрий рота".
А хто це таке каже? Хто це каже?
Це сказав якийсь просто простий матрос, який був нагнаний нашим ротним Едуардом Валерійовичем, якого я поважала. Всім це, я так поняла, керує Філоненко, це комбат. І всі зробили вид, я кажу комбатові і всім ротному, кажу: "Альо, робиться", взводник у мене був такий. Зараз, вибачте, спомню фамілію, якому я вічі сказала, а він на другий день пішов в СЗЧ і зробили з мене винувату. Я кажу, та в СЗЧ пішов, був в тюрму, забоявся. Я сказала, я вас всіх посаджу в країні, хлопці, війна, щось робимо. Я попросила перевестися, я кажу, я не хочу служити з цими хлопцями, які займаються корупцією, які ви такі вояки, як я, балерина, вибачаюсь за, ну, але так і сказала.
А скажіть, будь ласка, оце ГСМ, ви кажете, що це за ГСМ?
ГСМ — це Солярка.
Хто його? Я поняв, а хто куди його бере, хто краде?
Ну, дивіться, заправляються свої машини гражданські. Ну, так сів і поїхав додому, бо він командир. А я просто старший матрос, я не можу поїхати додому.
Заправляють, а продають комусь іншому?
Цього я не буду брехати, не знаю.
Не знаю.
Не знаю. До цього я дуже мало. Зато я командувала. Мене, старшого кухаря, навіть не пускали в склад, щоб я взяла продукти. Мені видавали якісь там водителя, у мене куча свідків. Але саме головне, до мене й биться лізли, лізли биться і погрожували тим: "Закрий рота". Ви знаєте, я вже з цим змирилася, я пішла в суд і попросила: переведіть мене з цієї елітної морської піхоти. На що мені було сказано: "Я тебя не отпущу". Потім